Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, вашій увазі представляємо такий бюджетний автомобільчик, як Skoda Fabia шостого року, газ, бензин, один і два двигунчик у нас в такому збереженому стані. Отак обалденно виглядає автомобіль. Зараз так прокругом обійдемо. Дивіться, в кузові хетчбек на легкосплавних каточках отаких. Четвертое поколение газ. Стекла всі рідні вкруг. Навіть даже лобове оригінальне. Дивіться, на літній, новій, новісінькій гумі. Геть новесенька. Що у нас тут по розміру? п'ятнадцять колесиках. Дивіться, шостий рік. Шостий рік, все вкруг родня. Екологія на місці каталізатора автомобіля перевірена діагностикою. Моторчик працює ідеально, друзі. Машинка, ну, навіть незважаючи на свій вік, в обалденному стані. Дивіться, як для, я не знаю, для города просто ідеальний варіант. З оригінальним пробігом, дивіться, сто вісімдесят майже три тисячі. Не кручений. Отак виглядає. Дивіться, це все. Пробіг не кручений, музичка під флешку, кондиціонер, що немаловажно, переді літо. Кондиціонер, і він працює. Я покажу вам на відео це все. Машинка хазяйська, обслужена. Масла, фільтра, все замінене, колодочки вкруг. Ззаді, дивіться, чехли стоять. Оце чехли, вони знімаються, це чехол, і буде якби там все в ідеалі, сидушечка. Отако виглядає все. Подлокотничок, друзі, вау. Поличечка, все на місці. Стеля у нас теж все в ідеалі, на, на її рока, це на, на її роки, це все, все, все чотенько, в ідеалі. Я ж кажу, колесико такі новьё. Запаска полноразмерна. Такий вид машиночка має. Так, сигналізація, що теж немаловажно є. Центральний замок, сигналочка у нас. Музи-, музичка, музичка класна, блин, все працює. Отакий стан. Электрорегулировка зеркал у нас по комплектації ще присутствує. Тоже плюс. Ну, дивіться, таке состояние машиночки. То есть машинка реально такий вид має. Обалденний.
І збита, вся в кучки. Тобто, ну, ніде нічого не гупає, не стукає. Моторчик працює вообще, ну, ідеально, його не чуть. Отак відкривається багажне відділення, щоб ви розуміли. Ну, все на її пробіг, то есть ніде нічого не почухано. Вау. Ось, бачите, хазяйський автомобіль, друзі. Від власника, любий вид переоформлення і можлива доставка у ваше місто, даже автомобіля. Можемо таку предоставити услугу. Від Олександра Авто буде. Можемо даже пригнати у ваше місто. Тоже ж, ну, естественно ж, по домовленості. Все по домовленості. Кому цікаво, то телефонуйте. Все, дивіться, газик четвертого покоління. Телефони мої будуть в описі під відео. Без- Безпека на автомобілі теж все ціле. Зараз заведемо. Подивимося, як працює моторчик. Реально його і не чуть. Ну, бачите, все, хазяйська машинка. Все чистесеньке. Є, кстати, поки не забувся, друзі, хочу показати. Це футляр під магнітолу. Документи є, що на магнітолу, все, що ставилося. І обслуживалась машинка. То есть ціла книжка на автомобіль есть. Сделаю вам вставочку, я покажу, де вона та книжка у мене. Там целый талмуд. Целый талмуд документов. Так. Вот так у нас работает цей аппаратик. Ось жох. Переключається на газ. Все, зверніть увагу, переключилась на газ. Автомобіль у нас прогрітий. Оце розход по городу, щоб ви розуміли, дивіться, сім і один. сім і один по городу, по городу показує у нас комп'ютер бортовий. Так, друзі, що ж ще хотіли перевірити кондиціонер. Кондиціонер. Включаємо на, на нулик. Так, і дивіться по обертам даже. Я то почую, як включається, а ви по обертам побачите, як реагує двигун. О, бачите? Підняв оберти. Підняв оберти, кондиціонер включився і включились у нас вентилятори. І загорілася лампочка кондиціонера.
Так що кондьорчик працює, мільйон відсотків даю гарантію, що він працює. Ось вже починає холодити. Зараз покажу, що вентилятор теж працює з включеним кондиціонером. Так, одною рукою трошки неудобно мені, так що вибачайте вже. Опа. Отак ось робить двигунчик тихесенько, навіть й не чуть. У такому стані у нас подкапоточка виглядає. Тобто шумка даже в своє время хтось ставив. Отакі стаканчики, він-код. Ось так. Я думаю, все, все сказано за себе. А, трошки реагує ці мотори, коли відкриваєш кришку. Ну, я думаю, хто знає, той мене пойме. Ремішки теж все замінене. Дивіться, як все працює тихесенько. Сервісна ота книжка, де вона? В бардачке? Сейчас покажу все-таки вам подстраховка десь. Хочу ж показать вам только талмуд той. Где мы его всунули, только не могу понять. Смотрите, даже ручка на своем месте. Кстати, бардачок холодильник, ось уже холодненьким дує. Вентилятор тоже включенный, забыл вам показать сейчас. И, а, смотрите, двух, двухполочный. Ось бардачок, смотрите, що я не мог сразу знайти. Воно перемикаєте, дивіться, і буде вам працювати як холодильник бардачок. Отакий ось талмутище, смотрите. Сервісна книжка, де обслуговувався автомобіль на С Т О. То есть, э, э, потом ось ще сервісна книжечка, книжка експлуатації, то есть все-все-все збереглося, всі записи, що робилося по автомобілю, експлуатаційна книжка. Ну, все, все, що ставилося, навіть коли акумулятор мінявся, все, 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 що все є, дивіться, друзі, так що Історія по автомобілю, я ж кажу, не кожна іномарка. Отака книжечка, дивіться, є оригінальний футлярчик. Не кожна іномарка має таку сервісну історію, як ця. Це у нас страховочка. Чую, я ще й удивився, не мог знайти, дивіться, я. Цікаво, так раз. І у нас двойний пол, заначку можна делать від дружини там. І ніхто не знайде. Ха-ха. Прикольно. Перший раз, звертайте увагу, реально, я перший раз бачу таку, таку штучку. Так що кондьорчик у нас дує, моторчик шепоче, автомобіль вигляд має, я ж кажу, ще й на таких каточках. Так, скоріш всього, що автомобільчик буде, друзі, на Авторіа ще. Шукайте додаткові фото і відео, це теж буде там. Що кому цікаво, телефонуйте, цікавтеся автомобілем. Радіатор теж все в ідеалі. Чуєте, як вентилятор дує, кондиціонер включений. Отако, такий вигляд має авто. Кому сподобалося, з вас, естественно, підписочка на канал, не забувайте, лайкосик. Такий, я думаю, ціна буде за цей автомобіль адекватна. Нагадаю, бонусом ще буде реальному покупателю комплект зимової гуми у подарунок. Тобто, ну, до машини. Ну, естественно ж, реальному тільки покупцю. Так що, друзі, всім гарних автомобілів. Насамперед, як завжди, бажаю мирного неба в нашій країні. Всім здоров'я і добра. Всім пока і лайкосик, підписочка на канал.